Все як обично, прилетів чоловічок, токар-тіктокар, не виручиш мені край. Людина принесла ось такий шків на реставрацію. Тут потрібно відреставрувати ось це посадочне місце під підшипники. Підшипнички новенькі купив дядько. О, посадочне місце тут провернуте. Буду завтулювати. Знайшов уже заготовочку таку, з якої буду виготовляти втулочку. О, погнали! Хей на на ней. Ось що ми маємо на скору руку виготовлена втулочка. За три секундочки. Саме головне, я не забув, це заходна фасочка. Вона обов'язково. Шків зажав. Вроді виставив более-менее, биття немає. Та розточую всередині під втулку. Головне потихеньку, нікуди не спішить, так як зажати в виточках. Шаг за шагом, проход за проходом. Чистовий проходик. Розточив. Хватаємо втулочку та летим на прес. Прес малиш, отак от намастирив та запресовуємо. Напоминаю, що натягу на втулку зробив півтори десяточки. Ось так запресував. Зайшло тугенько, а тугенько це хорошо. Я ще й додав фіксатора різьби туди. Я думаю, воно стане тут намертво. І ще чуть не забув, потрібно ось просверлити отвір для тавотниці. Зараз бистренько сверлю та вже розточую посадочне місце під підшипники. Хух, дреллю просверлив отверстие. Отак от. Розточую всередині. Чистовий проходик. Ухватив та настраю нутромірчик. Заміряю. Розмір робив в нулях, як полагається. Та, звичайно ж, не забуваємо за неї. Заходна фасочка. Та ось що ми маємо в кінцевому результаті. Це відреставроване ось це посадочне місце під підшипник. Я його завтулив. О, і чуть не забув втулочку виточити проставочну, але вже в останній момент тільки що робив. Запресується підшипничок, потім ставиться втулочка проставочна і запресується ще один підшипничок. І буде виглядати якось так всередині. За отвір всередині не забув, там тавотниця стоїть. О. Получилось, в принципі, довольно непогано. Надіюсь, клієнт останеться довольним.